Друзі, всім привіт! Закінчив таку роботу. Це в нас кухонний набір, 4 табуретки, столик. Покажу, що вийшло. Ну, коротеньке відео, тому що поки є можливість, зніму, тому що той раз я знімав дубового стола. Мені підписник казав, що трохи дуб не в такий колір. Ну, тому що тут погане освітлення, і я вечором вже знімав десь до 5 годин, вже не було в мене коли. Та й зараз і погода в нас, ну, бачите, не дуже так сонце часто виходить, щоб можна було зняти. Так що знімаю як є. І плюс камера теж має велике значення. Так що якось так. Колір по каталогу RAL 8028. Зараз зайду з цієї сторони. Столешниця тут дубова. Обманочка. Так, звідси погано знову видно. Будемо з цієї сторони заходити. Так, бачимо колір, як тінь падає, стає світліший, темніший. Ну, тут нічого такого нема. Канелюрів не робив. Табуретки фанера. Отак воно все зроблено. Тут ножки соснові. Нічого тут немає. А на столі ножки точені вільхові, тому що була вільха. Кріпиться отака заглушечка. Болтом, шип. Ну, все так, як має бути. З цієї сторони тут нічого такого нема. Загрунтував і пройшов лаком. Так, покажу трохи столешницю, якщо буде видно, щоб було вам структуру. Ну, видно структуру дуба, тому що замовник, я обіцяв замовнику, що буде дубова, то так і зробив столешницю, щоб мала вид. Ну, так получилось, я думаю, хорошо. Так що така робота. Більше не знаю, що тут вам ще таке показувати. Ви запитуйте мене, якщо буде по можливості, я вам буду знімати, показувати, тому що я не знаю, кого що цікавить, щоб можна було показати. Ще мене підписник питав, як я шліфую дуба, ну, столешниці. Буде можливість, я зніму, покажу. Там нема нічого для мене тяжкого, та й для вас, я думаю, також одна десь коцицька Ну, нічого не зробити. Не побачив. Так що, отака, друзі, робота. Цей раз. На цьому буде все. Всім покедово і пока.